Композиції та обробки народних пісень. Ці твори увійшли до першого репертуарного збірника чоловічих хорів під назвою «Боян», який Матюк власним коштом видав у Ляйпцігу у 1884 році. Ця збірка стала основою репертуару музично-співацького товариства «Львівський боян». А у 1898 році Віктор Матюк був обраний почесним членом Станіславського бояну. А в Сокальському музеї зберігається грамота, вручена Віктору Матюку в честь цієї події. Віктор Матюк був одним з перших на Галичині у справі запису та опрацювання народних пісень. 22 обробки старогалицьких пісень помістив у збірці «Боян», опрацював і видав 24 колядки, а для мішаного хору зробив обробки весільних пісень під назвою «Сив сокіл зозуленьку піймає». Пише кантати Гамалія на слова Шевченка, «Із трьох вікових могил востаньмо» на слова Гушалевича. Вірний своїй працелюбній вдачі, розгорнув у селі широку діяльність, допомагав громаді повернути землі, загарбані місцевим паном, надавав людям медичну допомогу. Слава про його безкорисливу допомогу рознеслась по всіх околицях. Розуміючи, як людям необхідна освіта і культура, організував у селі просвіту, будівництво читальні. А найбільше, чого він прагнув, організував і вишколив хор, який ще довго потім славився своєю майстерністю.
Вчив нот просто. Нот вчив молодь. Не так, що вони співали такий собі хор, а хор був добре організований. І казала мені, що вони так настільки вони тужили, настільки сумували за тим Каровом, що вони, каже, мама нас посилала в Карів, щоб ми продовжували оці веснівки кругом церкви співати. Бо вони весь час там, як батько був, то вони там мали, певно, вже й готові з нотами. Вони там водили ті веснівки, і вони приїжджали, і я питалася в тому селі, я не казала, що дочка сказала, а кажуть, о, його дочки ще приїжджали до нас, кажуть, і вчили наших дівчат, водили наших дівчат, веснівки співали. А ще і хор, як вона казала про хор тату, ну вона так деталі не розказувала, але я запиталася, хто там ще був в тому хорі його, хто із старожилів був в тому хорі. І там була жінка, вже так, як би то сказати, на Божій дорозі. Вона вже не ставала з ліжка, а співала в його хорі.
Співала його в хорі, і вона розказувала, а я кажу, а як то було, як він входив все мені, розкажіть, як він вів цей хор. А вона каже, ой, пані каже, як він входив, то ми вже тихо, ми зачаровані дивилися на нього, бо він, каже, мав таку золоту руку. Каже, як він входив, а піднімав руку, то, каже, ми як зачаровані були, співали різні пісні, і церковні, бо то був церковний хор. Він став просто ремонтувати ту церкву на основі такої, вона називалась там, він створив таку торгівельна кооперація в селі. Він брався за все, він вже половину свого життя вже він вже зайнявся сільським господарством, так вона казала. Дуже любив як свою музику, так вона все повторяла, так любив ту землю. Він такий був дуже працьовитий, то була така феноменальна працьовитість в нього. І ту церкву він її розмалював, вона казала спочатку. Ну, видно, що там розмалював він гарно, а стару підлогу, казала, витягнув, викинув і зробив такі квадратні цеголки, які тут одним словом камін зробив. Ну і хор він зробив відразу церковний хор, а в селі він дуже молодь гуртував і шукав серед них дуже здібних музикантів, серед молоді. Взявся за це село, взявся, щоб його реформувати просто.
Віктор Матюк в останні роки свого життя спілкувався з Андреєм Шептицьким, який згадував, що композитор багато хворів і, передчуваючи свою смерть, дуже шкодував, що не зможе здійснити всіх своїх задумів, завершити останній твір «Марш фюнебр». Композитор дуже хотів, щоб саме цей твір прозвучав на його похороні. Помер отець Віктор Матюк у Великодній понеділок, 8 квітня 1912 року. Сумно задзвонили дзвони. Ще вчора у великому колі людей він підносив Господнє благословення і освячував великодні дари, а сьогодні великим потоком ідуть люди, огортаючи свою ходу жалобою, бо це вже востаннє. Віктора Матюка проводжало багато людей. На похороні було 30 священників, в тому числі Андрей Шептицький. Шептицький згадував, що коли хор заспівав «Пом'яни мене, Господи», з вікон полинула ніжна мелодія, і всі присутні були надзвичайно вражені і зачаровані. Це здається неймовірним, але залишилось багато свідчень очевидців. Дочка Леся, отець Андрей Шептицький. Коли почулися звуки, священники перестали співати. І серед цієї на мить тиші всі виразно почули фортепіанні акорди. Це грав чорний фортепіан. Звучав останній твір, над яким працював композитор.
Важко тобі, моя кохана мамо, описати словами цю мелодію, її треба було чути, а вона, повір кожного з нас, пронизувала наскрізь. Ми з тобою, мамо, чули не раз жалібний марш, але цей марш фюнебр отця Матюка був зовсім інший. Не було в ньому ні ноток інтелектуаліста Бетховена, ні меланхолії Шопена чи розпуки Шумана. І побіч тієї тьмяної і млистої нотки східного смутку, цієї скарги душі, земним життям віддаленої від Бога, гримів акорд подяки, радости, могутній сонячний акорд звільнення із пут тіла, із цих оковів болізни і печалі. А зараз у цих акордах зазвучала нотка прохання, молитви милосердя за вольно і невольно поповнені гріхи, і віра в безконечне милосердя Творця. Очі у всіх священиків звернулись до мене, а мені хотілося замість «Пом'яни, Господи, душу раба Твого» проспівати «Дякую тобі, Господи, що ти пом'янув душу раба Твого». Станіслав Пилипович Людкевич з приводу смерті Матюка пише: «Не стало вже й останнього ветерана нашої убогої галицької музики. Потягнув за своїми товаришами по фаху, незабутнім Вахнянином, Воробкевичем також і отець Віктор Матюк».
Багато творів Матюка, на жаль, загубилися. І творчість Матюка поки що у нас дійсно постає в якомусь дуже урізаному, замалому вигляді. І якщо врахувати, що у нього є понад 80 духовних творів різних, що лише в Ляйпціґу він видав оці 25 дитячих духовних пісень, і, можливо, є сенс пошукати їх саме там, у видавництві Брайткопфа і Гертля, що він писав кілька кантат, зокрема на приїзд цісаря Франца Йозефа до Галичини, що він робив, дійсно дуже великий такий пласт роботи, який, музичної роботи, який чомусь залишився без належної уваги і навіть без оцінки професійної, а можливо в тому, що поки що лежить в глибоких запасниках, є такі самі перли, як його славнозвісна Веснівка чи Крилець-крилець Соколедай.